Всім привіт, я Андрій Яніцький, і сьогодні ми записуємо інтерв'ю для детектора медіа, а відеоверсію робимо в студії телеканалу А Т Р, першого кримськотатарського телеканалу А Т Р. І не випадково, тому що говоритимемо ми з Ґульсум Халіловою, журналісткою цього телеканалу, я не знаю, чи директоркою, який, як правильно твоя посада?
Журналіст, ведуча, так.
Журналіст, ведуча. Телеканал невеликий, наскільки я знаю, але єдиний в своєму роді, унікальний, і про нього ми розповімо трохи згодом, а почнемо а, з такої новини, не новини. Ти збираєшся їхати в Туреччину, і в інформаційній сфері відомо, що в двадцять другому році, коли ти намагалася в'їхати в Туреччину, тебе затримали на сімнадцять годин, здається, в у в'язниці за запитом Росії через Інтерпол.
Так. Так, так.
По-перше, чи не боїшся ти їхати знов? Я так розумію, що іноді тобі вдається <laughs> приїхати в Туреччину без пригод, а ось в двадцять другому році не вдалося.
Ну, після двадцять другого року і після ось цієї ситуації все вже врегулювали. І я вже можу заїжджати в Туреччину, бо у дві тисячі двадцять другому року ми просто побачили, як Росія, на жаль, втягує в свої провокації Турецьку республіку і турецьку правоохоронну систему, бо там просто твоє ім'я та фамілія попадає в базу, і там просто, ну, вони пророблюють ось цю бюрократичну процедуру, та, тебе затримують, чому ти там в базі і так далі. Ну, ніхто ж не знає, хто ти такий, а, що ти робиш, а, чому Росія тебе подала в Інтерпол і так далі. Ну, тобто, там же люди, просто правоохоронні структури, і люди, які там знаходяться, вони ж не знають, що тебе затримують за політичними мотивами, наприклад. Та? Вони там думають, може, Росія подала, можливо, ти якийсь терорист. Бо в Туреччині, ви знаєте, є такі, на жаль, проблеми з терактами, там, диверсіями, і так далі, ну, по всьому світі, але в Туреччині це останнім часом дуже актуально.
Ну, по всьому світу, да.
І тому там бюрократи тебе затримують і так далі. Ну, потім а, ну, ситуацію врегулювали, а, там включилась наша дипломатія, турецька дипломатія, і мене згодом відпустили. Ну, так, я вісімнадцять годин провела там, так, сімнадцять-вісімнадцять годин провела в тюрмі.
вісімнадцять, да.
Але, знаєш, ще тут таке питання, що, на жаль, ну, мені пощастило, бо я журналіст, бо я маю там медіапопулярність і так далі. Я могла там подзвонити там нашим, нашому послу, турецькому послу і так далі. Ну, у мене була така можливість. А, а уяви, що є люди, які теж за політичними мотивами переслідуються з боку Російської Федерації, Росія їх подає в Інтерпол, але у них немає можливості там зателефонувати, там е, зв'язатися е, оперативно, та, і їм Просто забороняють в'їзд в Туреччину. І ми знаємо таких дуже багато випадків, коли кримські татари, наприклад, ті ж представники батальйону імені Номана Челебіджіхана, які хотіли заїхати в Туреччину, але Росія на них подає в Інтерпол, на них подає там заявку, і їх просто не впускають до країни. І вони повертаються потім в іншу країну, з якої вони приїхали в Турцію. Ну, мені просто пощастило, що я журналіст і маю там е, якусь популярність в Туреччині. І потім...
Але якщо, якщо казати про причини такого рішення, Росія захопила Крим в дві тисячі чотирнадцятому році, і до двадцять другого року ти бувала в Туреччині.
Угу.
А чому в двадцять другому році раптом вирішили, що ти стала небезпечною? Чим ти небезпечна для Кремля?
Та, ну тому що в, коли почалось широкомасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, я одразу е, ну, стала популярною в Туреччині, бо я писала кожен день новини про російсько-українську війну і про вторгнення Росії в Україну турецькою мовою. І тоді, ось, наприклад, двадцять четвертого е, лютого, коли Росія атакувала всю Україну, я записала відеоролик в Києві, та, і у мене там цей ролик набрав там понад, лише в Твіттері, понад там п'ятнадцять-двадцять мільйонів переглядів. І я ж на, турець, на турецькій мові про це все розповідаю і так далі, і на мене одразу підписалось там півмільйона людей. Це Туреччина, тюркський світ, інші країни тюркського світу, та, це Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан і так далі. І весь тюркський світ, і особливо Туреччина, дізнавалися про новини російсько-української війни від мене, від людини, яка знаходиться тут в Києві і бачить це все. І я кожен день публікувала відео, публікувала новини, я тупо не спала. А, там два-три місяці, це точно, я знаходилась в Києві.
Це, це якийсь, якийсь грантовий був проєкт чи волонтерський проєкт?
Ні, ні, це був просто мій е, твіттер. І я просто постила новини. Ну, тобто я просто робила свою роботу. Я журналіст, і я працювала на телеканалі А Т Р на той час. Ми залишились всі в Києві, і ми кожен день бачили все те, що Росія робить. А от ти знаєш, що в Києві перші дні, ну, дуже серйозно атакували Київ і Київську область. І ми їздили по Київській області, ми це все знімали. І я просто автоматом все перекладала на турецьку і викладувала в Твіттер, в свій турецькомовний Твіттер. І там вся Туреччина, ну, вони дізнавалися новини лише від мене, бо перші дні турецьких журналістів тут не було. Вони приїхали, ну, через там два-три тижні, через місяць, а ось цей місяць всі дізнавалися ці новини від мене. І, звичайно, я ж новини подаю з е, українського боку, я ж український кримсько-татарський журналіст, ну тобто я ж розповідаю про агресію Російської Федерації, а у Росії в Туреччині дуже велика та серйозна пропаганда. І он, і вони, ти знаєш, на початку, ну звичайно, бо вони там це все преподносили зовсім інакше, а їх журналістів тут не, немає.
Не сподобалося їм це, так?
І коли тут бачать, що кримська татарка, ну це е, тюркс, тюркський народ, який є ближчим до Туреччини, яка знаходиться в Києві, розповідає, ну, звичайно, люди повірили мені. Ну і це Росії не сподобалось дуже. І вони ж потім заборон... ну, подали мене в Інтерпол, щоб мене там затримали, а можливо навіть екстрадували в Російську Федерацію.
Але після того е, тобі дали нагороду журналіста року, наскільки я знаю.
Так, я їхала на цю нагороду.
А, ти їхала на нагороду якраз.
Я їхала на нагороду, ця нагорода була від Міністерства зовнішніх справ навіть Туреччини. І там я була обрана журналістом року, бо я про це розповідала все в Туреччині. І я їхала отримати цю нагороду, і мене тоді затримали. І я навіть в аеропорту кажу, що я їду отримувати нагороду, подиви.
Це сюрреалістично просто.
І вони ж перевірили, верифікували це все, і потім мені дали телефон, щоб я зателефонувала консулу, послу, вже не пам'ятаю. Ну, першому я зателефонувала лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву. Так, звичайно.
Досі твій твіттер. Ми будемо говорити твіттер, хоча зрозуміло, що називається зараз соцмережа правильно X, але будемо за звичкою твіттер говорити.
Угу. Мені здається, ми не звикнемо до цього.
Ми не звикнемо, та. Досі твій твіттер популярний. Згадала, що п'ятсот тисяч підписалося на початку, зараз менше, да? Зараз чотириста.
Зараз менше, бо на початку підписалось дуже ще багато ботів, які там постійно там писали російську пропаганду, прописували мене в коментарях.
Угу. Ну, і, і інтерес, в принципі, трохи вщух, бо з'явилися репортери місцеві.
Ну, вони так, звичайно.
Я думаю, що в Києві зараз є турецькі журналісти, а, а тоді це ти була унікальним джерелом контенту.
Так, є багато, так.
Тим не менш, попри те, що втрачений, втрачений інтерес до України настільки сильно, вже багато подій відбулося, вже події в Ізраїлі, вже події, ну, по всьому світу відбуваються, і, і війни, і теракти.
Угу.
Україною не так сильно цікавляться. Тебе продовжують читати. Ти є відомою журналісткою в Туреччині і незаслужено, мені здається, невідомою, не настільки відомою в Україні.
Так.
Саме тому я е, вирішив, що було б цікаво розповісти про тебе. Як стати популярним в Твіттері або, може, в якійсь іншій соцмережі? Які поради можна дати людям, які хочуть пройти твоїм шляхом?
Ну, е, ти знаєш, що діджитал-платформи, вони е, е, розвиваються завдяки системності. Та системність – це дуже важливо. Ти коли системно робиш новини, постиш новини і так далі. Системність, вона дуже важлива. Ну і, звичайно, це, знаєш, волна. Ну, піймати е, хвилю, так.
Та хвиля. Тобто одного е, випадку, щасливого, нещасливого, що ти опинилася в Києві в день вторгнення е, і знала е, турецьку мову е, і перекладала турецькою, цьо, ну, цього одного недостатньо.
Так, все зійшлося просто, так.
Я, я про, про те, що ти кажеш про системність, це треба кожного дня щось писати, і досі ти кожного дня щось пишеш.
Ну так, так, так. Кожного дня щось писати, постити ці новини і так далі. І я ж кажу, дуже важливо ще спіймати ось цю хвилю, та? Ну, а, опинитися в а, про правильному місці з правильними там знаннями своїми, та, і просто їх реалізовувати, їх просто імплементувати. Ну, тобі просто системно треба а, постити завжди новини, новини, ну і, звичайно, щоб вони не були звичайними. Ну, це повинно бути щось емоційне, щось, що...
Тобто ти не, не робиш copy-paste і, і, чи...
Ну, ні, я завжди, ну, я, наприклад, так, я беру якусь новину, але я її, ну, формулюю сама.
Тобто треба додати свій стиль.
Формулюю сама і, можливо, я просто пишу свій коментар, та, наприклад, це, це, це теж дуже важливо.
Який стиль? Угу.
Ну, спочатку я зовсім не писала коментарі, я просто давала людям зрозуміти, що відбувається, вони само, самі обирали, обирали там думку, як це, е, е, на це дивитись і так далі, але потім, ну, згодом я, наприклад, вже пишу свої коментарі, чи, можливо, там якісь події е, трапляються, і ти просто пишеш свій, свій коментар, бо так працює Твіттер. Твіттер, він любить дуже короткі новини і так, короткий коментар. Навіть якщо ти там не пишеш, про що твій коментар, просто люди знають, про що це, бо весь Твіттер зараз про це каже, про це зараз весь Твіттер говорить.
В, в трендах, в трендах.
Так, в трендах, так.
Е, окей. Е, і це потребує від тебе ще і якогось високого рівня тайм-менеджменту. Кожного дня щось писати. В тебе є якийсь розклад, що ти прокинулася, написала твіт, е, чи ввечері написала, якийсь графік?
Ні, немає такого графіку, бо це все залежить від новин. Ну, ось, наприклад, сьогодні, та, ну, сьогодні ми це інтерв'ю пишемо восьмого липня, так, і сьогодні Росія атакувала Київ. І я зранку пишу про це. Якщо б цього не було, я б нічого не писала, але я б побачила якісь там цікаві новини, і я б їх написала.
Тобто твіт заради твіту просто не працює.
Ні, це не треба. Ні, не працює.
Планувати наперед на тиждень медіаплан складно.
Ні, це не працює. Я ж кажу, це хвиля. Це просто спіймав тренд, чи якась там дивна ситуація, чи якась там, я не знаю, атака і так далі, і ти про це пишеш.
А відпустки, лікарняні, я не знаю, бувають в тебе, чи ти...
А ні, а, а ні, просто розумієш, ти ж теж журналіст. Журналіст – це ж не професія, це, е, ну, це життя. Ну, це, ну, твоє життя, ти просто його живеш, все.
Так, так. Поговоримо тепер про телеканал А Т Р, де ми знаходимося зараз. І цей телеканал зародився в Криму, наскільки я знаю, а сьогодні він в Києві, його основний офіс.
Угу.
Власником є Ленур Іслямов, це кримськотатарський бізнесмен, який був колись російським громадянином, тепер він український громадянин.
Так.
І е, крім, крім цього телеканалу, інших е, телеканалів кримськотатарських з ліцензією, з супутником, наскільки я знаю, немає.
Немає і не було.
І не було.
Кримсько-татарський телеканал А Т Р – це перший і єдиний кримсько-татарський телеканал у світі. Так, генеральний директор – це пан Ленур Іслямов, і він зараз є командою, командиром сорок восьмого О Ш Б імені Номана Челебіджіхана, і він знаходиться на фронті. А ті е, співробітники, які тут залишаються на телеканалі А Т Р, ми ось працюємо. Ми кожен день робимо прямі ефіри, новини і так далі. Ну, тобто наша ціль – це наша основна аудиторія – це Україна та, звичайно, окуповані території, окупований півострів Крим. І ми завжди робимо новини про Крим. Ми розповідаємо Криму і громадянам України, які мешкають на території Криму, про те, що Україна їх не забуває. Збройні сили України роблять все задля того, щоб деокупувати, деокупувати півострів та материковій Україні, та ще до дві тисячі двадцять другого року і після ми показуємо, що Крим та громадяни України в Криму, кримські татари, звичайно, вони очікують на Збройні сили України, очікують на Україну. І ми показуємо спротив Криму, який досі триває на півострові.
Це е, я, я почав на «ти» одразу, і мене теж можна на «ти», або можна на «ви».
Окей, да, давай на ти, так.
Як, як завгодно, <laughs> давай на «ти». Це твоє перше місце роботи чи не перша журналістка?
Перша, та, я шістнадцять років на А Т Р, і я тут вже дванадцять років, можна сказати.
Це, да, тобто ти починала в Сімферополі, в Акмесджиті?
Так, в Сімферополі у дві тисячі дванадцятому році я починала в Сімферополі, потім я два роки пропрацювала просто журналістом, польовим журналістом.
В дванадцятому році. Угу.
У дві тисячі чотирнадцятому році сталася окупація, і кримськотатарський телеканал А Т Р, ну, він був таким головним та, телеканалом на півострові, куди приїжджали всі журналісти з усього всі, світу.
Весь виїхав, так. Ну,
Та це був такий авангард, можна сказати. І ми кожен день висвітлювали е, окупацію, як це все відбувається, і навіть е, до нас приходили потім Еф Ес Бе, там окупанти і так далі. І саме тому Росія нас заблокувала в Криму, а вони в п'ятнадцятому році, да, вони просто Да, вони ще рік намагалися з нами якось домовитись і так далі.
в п'ятнадцятому, так, здається? Тобто вони десь рік ще не знали, що робити.
І там навіть була така умова, що біля кримсько-татарського прапора на телеканалі А Т Р повинен поруч бути там російський прапор, а у нас там був український прапор. І ми, звичайно, відмовились. І вони потім зрозуміли, що ну, з нами домовитися неможливо.
Ну, ніяк це неможливо просто зробити, і нас просто заблочили. І потім е, нас відключили від всіх ретрансляторів, та нас е, позбавили ліцензії і так далі. І ми в дві тисячі п'ятнадцятому році частина е, команди А Т Р, звичайно, не, не вся, тому що у всіх там сім'ї, діти і так далі, родичі, багато хто залишився в Криму.
Я знаю, це болю, болюче питання для кримських татар.
Та. А ці, наприклад, як я, молоді, молоді, не мають, не мають там дітей, нічого.
Да.
Ну, ми переїхали в Київ і продовжили працювати тут.
Е, в тебе журналістська освіта?
Ні, я психолог.
Психолог. Це допомагає в роботі якимось чином?
Так. Е, ну, ти знаєш, я в своєму житті ні один день не працювала <laughs> психологом, тому е, я просто...
Таврійський національний чи Таврійський національний університет.
Так, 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 так. Я просто, ну, з, мабуть, шести років журналістика. Я з шести років там писала вірші, відправляла в газету «Крим» там і так далі.
А це якось спадково там є, в тебе є в роду журналісти?
Ні, у мене батько, наприклад, теж пише вірші, він пише там творча людина, так, статті там завжди і так далі.
Творча людина.
І мені це все дуже сподобалось. І я теж щось.
Ти вже в Криму народилася.
Так, я народилась в дев'яносто п'ятому році в Криму.
Але твоя родина теж зазнала депортації.
Так, звичайно, у мене батько в Узбекистані, мама в Узбекистані народилась.
Тобто це спільна історія для всіх кримських татар.
Так, звичайно, звичайно. Ну, просто мені пощастило, що мій батько повернувся в Крим дуже рано. Ну, він повернувся в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Це було дуже, ну та, це було дуже е, такий тяжкий період для них.
Один з перших, да. Ну, да.
І мені пощастило, що мій батько ось е, повернувся за, ну, дуже рано, і я вже народилась в Криму. І за це я йому дуже просто вдячна.
Я теж з Криму, я пам'ятаю, що кримсько-татарська мова навіть для багатьох кримських татар, хоча вона є рідною, але не є знайомою, і не всі кримські татари вільно володіють, на жаль.
Угу.
Мені б хотілося взагалі, щоб всі українці вільно <laughs> володіли кримсько-татарською мовою. Я сам теж би хотів навчитися. Але от ти, ну, є, та.
Ну, вже є в Google перекладачі кримсько-татарська там.
А, але як тобі вдалося? Тобто у вас вдома говорили по-кримсько-татарськи, чи ти вивчила в школі?
Лише по-кримсько-татарськи, так. У мене е, в родині говорили лише по-кримсько-татарськи. У мене батько говорить лише по-кримсько-татарськи. Ну, звичайно, він знає українську і російську мову, узбецьку мову він гарно знає, але у нас вдома було таке жорстке правило. Коли ти приходиш домой, додому, ти повинен розмовляти лише кримсько-татарською мовою. Навіть чому я знаю дуже гарно турецьку мову, бо у нас ж тоді не було кримсько-татарських телеканалів, А Т Р з'явився пізніше, і е, у нас вдома завжди було турецьке медіа. І я з дитинства дивилась турецькі канали, турецькі фільми і так далі. І я з дитинства знала чотири мови: турецька, кримськотатарська, українська, російська. Ну, українська, на жаль, у мене не така гарна, тому що в Криму, ну, <laughs> це, е, і тому що в Криму, на жаль, український я багато не чула до дві тисячі чотирнадцятого року.
Клас. Дуже гарно. Так, українське, так.
Ну, ти сам знаєш, як це було в Криму.
Так.
На жаль, так цього не було, і це ось така от дуже печальна історія. З української я маю на увазі.
Так.
Але кримськотатарська, так, це вона, це моя рідна мова, і я виросла в кримськотатарській родині. Угу.
Наостанок давай поговоримо про твій новий проєкт. Е, е, Терджиман, перекладач.
Терджиман. Так.
Перекладач, так? Е, це не просто е, слово, не просто назва якогось нового сайту. Сайт, сайт, до речі, є, чи поки що діджитальні, діджитальні, діджитальні платформи?
Поки що немає. Поки що немає. Сайту немає.
Але для будь-якого кримського татарина, а, а можливо і для будь-якого е, мешканця тюркського світу, е, який знає історію, це не просто слово. З чим пов'язана назва?
Так.
Чому саме така назва?
Ну, з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, та, і з початку моєї роботи в турецькомовній сфері, я зрозуміла, що там працює дуже серйозна російська пропаганда. І це не лише про Туреччину, та це про інші тюркські країни, які поки що хоч і мають свою незалежність, але не емансипувались від Російської Федерації. Та я прокажу про Казахстан, про Узбекистан, про Туркменістан, про Киргизстан та про інші країни Тюркістану.
Загалом це шість, шість країн, так?
Та, Середньої Азії. Це шість країн. Та. Ну, Туреччина просто відрізняється.
Скільки там приблизно населення ти оцінювала?
А, ну, всього тюрків по всьому світу це поряд, порядку триста мільйонів. Про це ми знаємо. Зараз в Туреччині там сімдесят п'ять мільйонів, але там дуже багато ще мігрантів, ми про це теж знаємо. Ну, тобто це реально дуже велика аудиторія, і ми розуміємо, Азербайджан, та, наприклад, і ми розуміємо, що ці країни, на жаль, ще, ну, обрели свою незалежність, але ще не відійшли від Російської Федерації. Росія має там дуже величезний вплив і має там дуже велику свою російську пропаганду. Разом з цим ми розуміємо, що на території Російської Федерації ще мешкають дуже багато тюркських народів, які, яких Росія теж асимілює завжди, там змінює демографічну ситуацію і так далі. І просто ці народи вона лишає, позбавляє своєї мови, своїх традицій та ну, просто своєї ідентичності.
Так, позбавляє.
Це Татарстан, Башкортостан, Чува, Тува, Чувашія, Якутія та інші, інші тюркські, це теж тюркські регіони. Та? І ми про це все розуміємо, і ось цей дві тисячі двадцять другий рік, і ось це от розуміння того, як сильно працює роспропаганда і як вона просто знищує ідентичність І е, соз, соз, да, свідомість людей, ми вирішили з командою, з моєю командою друзів, моїх журналістів, створити діджитал-платформу під назвою Терджиман.
Свідомість.
Терджиман, ти дуже правильно сказав, це, ну, це дуже відома назва, і вона відома для всього тюркського світу, бо в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році кримськотатарський просвітник Ісмаїл Гаспринський, він створив газету Терджиман, яка розповсюджувалась по всьому тюркському світу і навіть доходила до Китаю, до Сіньцзяну, та, де мешкають уйгурські тюрки, і навіть доходила до Єгипту теж. І ця газета, вона покривала дуже величезну просто географію.
сто сорок, сто сорок років тому це було, так?
Та, та, це було сто сорок е, років тому.
тисяча вісімсот вісімдесят третій.
Та, тисяча вісімсот вісімдесят третій. І е, вона покривала дуже величезну аудиторію, і е, ось ці пантюрки, пантюркські настрої Ісмаїла Гаспринського, вони об'єднували весь тюркський світ. Та, там. І ми сьогодні хочемо зробити, ну, робимо, я дуже сподіваюся, що ми зможемо зробити те, що робив Ісмаїл Гаспринський, але вже в діджитал форматі ми створили.
Тобто повторити успіх газети «Перекладач Гаспринського», але в сучасних умовах, в сучас...
Так, медіаплатформи і так далі.
на сучасних платформах,
Да? Це YouTube, це Twitter, це Instagram і так далі. І ми плануємо об'єднати в платформі Терджиман та представників журнал... незалежних журналістів із, із різноманітних там тюркських регіонів. Та? Я, наприклад, та, звичайно, ну, ми знаходимо таких журналістів, які розуміють турецьку мову або, або розмовляють своєю мовою, своєю тюркською мовою, але все ж таки наші мови, вони дуже схожі між собою.
а вони всі розуміють турецьку мову. Тобто
Звичайно, можна там використовувати дубляж і все таке, але все ж таки це дуже схожі е, діалекти, можна так сказати. І ми просто об'єднуємо незалежних журналістів. Ну, наприклад, я представляю там Крим, у нас в команді є казах, казахський журналіст, у нас є азербайджанський журналіст, у нас є є азербайджансько-грузинський журналіст, а у нас є там турецький журналіст, киргизький журналіст і так далі. І далі, я думаю, що у нас ще з'являться, з'являться інші журналісти та, з інших регіонів, але там м, набагато складніше, наприклад, якщо казати про Башкортостан, про Татарстан, про Туву, про Чувашію чи, можливо, про Уйгурію, та, там теж дуже складно, бо це тоталітарні регіони. І тому ці журналісти повинні бути в іншій країні, в незалежній країні, бо там їх будуть просто, ну, їх просто знищать.
проєкт існує тільки е, півроку чи більше, я не, три місяці, навіть три місяці.
Три, три місяці навіть. Три місяці, та.
Які,
Але готувалися ми півтора року.
які успіхи за ці три місяці?
А, ну, мені здається, я, звичайно, <laughs> хотіла б більше.
Якісь охоп, охоплення, да?
Ну так, у нас в Ютубі за три місяці, ну вже сумарно, переглядів більше півтора мільйони.
Це сумарний перегляд. У нас за два, за три місяці в Інстаграмі вже тридцять п'ять тисяч підписників, там в Ютубі вже десять тисяч і в Твіттері вже там понад там, шість тисяч підписників. Ну, тобто ми розвиваємося, і мені здається, що наразі ця цифра, вона хоч і невелика, але динаміка у нас дуже хороша, бо у нас дуже велика аудиторія, у мене чотириста двадцять тисяч підписників, у моїх колег там по сто, по сто п'ятдесят, по двісті тисяч підписників, і мені здається, що якщо системно розвивати цей проєкт, то він буде дуже успішним.
Тобто колеги, які беруть участь в цій історії, вони теж інфлюенсери на різних соцмережах.
Так, це незалежні журналісти, так, які працюють е, довгі роки, та, і вони теж мають свою величезну аудиторію. І це журналісти з різних тюркських регіонів.
Чи можна казати про джерела фінансування цього проєкту? Це, мені здається, було правильно розкрити, тому що довіри буде більше.
Ну, ми починали з нуля самі. У нас були свої якісь там гроші, і ми якось починали самі, бо ми просто, знаєш, ми вірили в це. Я навіть коли там е, розмовляю з людьми, які хочуть з нами працювати і так далі, я кажу, у нас грошей немає, але у нас є ідея. У нас є ідея реально емансипувати весь тюркський світ і нагадати, яку все ж таки всі ідентичність мають і як їх знищують. І я завжди кажу, що я не будую ком- таку а, там комерційну команду, я будую родину. Я хочу, щоб ви були а, частиною цієї великої родини Терджиман. Але при цьому я розумію, що без грошей нічого зробити, на жаль, в нашому світі е, неможливо. І, звичайно, ми подаємося на різноманітні гранти, та, які підтримують демократію, там, демократичні цінності і так далі, а, які борються з пропагандою. Наприклад, бо наша, одна з наших цілей, та, це ну, контрпропаганда. Ну, навіть не контрпропаганда, це, на, на, можливо, неправильно так казати, це протидія російській пропаганді. Так, це правильно.
Я знаю, що ти навіть свої гроші вклала, які виграла в, на конкурсі талантів від Київської школи економіки.
Так, так. Це було п'ять тисяч доларів. В минулому році я виграла цей грант, і, звичайно, ці гроші я просто інвестувала в проект, бо це важливо, ніж мої якісь там потреби.
Тобто, друзі, якщо ви не готові свої п'ять тисяч доларів вийняти з кишені і вкласти в свій медіапроект, то не факт, що ви в нього так вірите насправді. І, можливо, це і є секрет успіху. Гульсум, дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі.
Якщо ми щось забули, ми вже в текстовій версії там розширимо, додамо, але відеоверсія на цьому завершується. Дивіться А Т Р, дивіться Терджиман, та,
Так.
Слухайте і дивіться Детектор медіа, для якого робиться це інтерв'ю. Ну і підписуйтеся на Гульсум Халілову в соцмережі. Навіть якщо ви не знаєте турецької, то там можна одним кліком перекладати насправді всі новини. Ви будете в курсі, що відбувається в Україні від інсайдера, який робить новини щодня вже ну, впродовж двох з чимось років. Так? Дякую, Гульсум.
Дякую тобі. Так. Да, дякую.
Körüşkence, так?
Körüşkence, да.
Так.